Сергій ОКІШЕВ, речник 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Доброго дня. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, вітаю вас.
Почнімо зі збору. На екрані з'явився код QR для 7-го корпусу ДШВ. А для чого конкретно 7-й корпус ДШВ провадить цей збір? Яка потреба?
Так, збираємо традиційно на безпілотні літальні апарати різних типів і класів, а також на комплектуючі до них, аби в наших мобільних майстернях ми могли зробити їх більш сучасними, більш вдосконаленими, аби вони могли виконувати важливіші, важкіші бойові завдання і ліквідовувати більше ворогів. Також традиційно збираємо на наземні роботизовані комплекси, на яких зараз фактично тримається вся логістика Покровського напрямку, а також відбувається евакуація поранених бійців, що дуже і дуже важливо. Тож долучайтеся, кожна ваша гривня, вона дуже важлива.
Це робоча банка, з неї знімають кошти і туди ж збирають, тому нехай це вас не бентежить. Долучайтесь, будь ласка, до збору. Ми залишили і номер картки, і QR-код, от кому як зручно. Долучайтесь, будь ласка. Але давайте почнемо із оперативної ситуації на напрямку. Чи фіксуєте ви якісь зміни в тактиці росіян за останні дні?
Так, зміни вони відбуваються на сьогоднішній день. Основні зусилля противника зосереджені на півночі Покровсько-Мирноградської агломерації, це селище Гришине, а також північ міста Мирнограду, куди вони рухаються з населеного пункту Родинське. На Гришине вони ж намагаються пролізти з населеного пункту Котлине. Якщо до цього вони використовували механізовані штурми за допомогою легкоброньованої техніки, то зараз рухаються малими групами по 6-8 людей, в деяких випадках навіть меншими. Максимум, що вони використовують, це баги, мотоцикли та цивільне авто, перероблені під бойові задачі.
Якщо говорити про штурмові дії росіян, наскільки вони є наразі інтенсивними і в цілому, як виглядає поточна їхня тактика з огляду на погоду, на сніг, на інші там зовнішні чинники, які, певно, впливають?
Так, дійсно, погода впливає як на Кількість і інтенсивність атак росіян, так, на жаль, він впливає на можливості нашої аеророзвідки, на можливості роботи ударних безпілотних літальних апаратів. Якщо говорити про кількість штурмів, то за останній тиждень їх було 60 штурмів на Покровську агломерацію загалом провели росіяни.
Яка роль зараз на цьому напрямку відведена підрозділам швидкого реагування, ну, в тому числі і десантникам?
В першу чергу, сьомий корпус швидкого реагування, він об'єднує повністю, координує роботу всіх підрозділів Сил оборони України, які задіяні в смузі відповідальності корпусу. Це і сухопутні війська, десантно-штурмові війська, штурмові підрозділи, національна поліція і тощо, тощо, тощо. І, тобто всі підрозділи, які працюють в смузі відповідальності сьомого корпусу, вони координуються саме штабом корпусу. Плюс є додаткові координаційні центри БПС, РЕП, які все це об'єднують, аби бригади і полки, батальйони, які працюють в смузі відповідальності корпусу, їхні дії були злагоджені, вони знали про дії один одного, координувалися і робили одну спільну справу.
Я зараз Сергію уточню для наших глядачів, тому що ще не всі звикли до переходу на цю корпусну систему, і не всі знають, що таке сьомий корпус ДШВ. То ви мене поправте. Це 25-та бригада Січеславська, всі знають цю героїчну бригаду, 77-ма аеромобільна, Наддніпрянська, 78-й десантно-окремий штурмовий полк, 79-та окрема десантно-штурмова Таврійська бригада і 81-ша окрема аеромобільна Слобожанська бригада. От по номерах, напевно, всі чули ці бригади, знають, де вони воювали, а корпус може бути ще не для всіх відомий, тому долучайтесь, будь ласка, от є зараз можливість для цього сьомого корпусу ДШВ допомогти на поточні потреби. Є, дивіться, QR-код, номер банки. Як вам зручніше, долучайтесь, будь ласка.
Повернімося до розмови. Кількість і якість, тобто вишкіл росіян, яким він є зараз і чи ви фіксуєте певні зміни з плином часу?
Ні, змін не відбувається, тактика у них така сама і залишається, тобто на задачі, де потрібно просто прокласти новий маршрут, там розмінувати щось або подібні такі задачі, вони використовують так зване гарматне м'ясо, яке не навчене, мало навчене, без достатньої підготовки і навіть без відповідного озброєння.
Потім же вони за ними запускають вже навчених вояків, які підготовлені як до міських боїв, вони вміють правильно пересуватися, вони використовують всілякі хитрощі. Тож ця тактика незмінна вже декілька місяців.
Якщо говорити про намагання противника штурмувати, яким чином це виглядає? Чи це радше точкові такі спроби тиснути, чи це, знаєте, маса, коли просто великою кількістю солдатів, великою кількістю так само техніки, амуніції вони намагаються протискати лінію?
У них були спроби впродовж місяця саме масово протискати. Це і з використанням броньованої техніки, з використанням автомобільної техніки. Проте у них це не вийшло. Вони побачили, що ця тактика не спрацьовує, і зараз вони повернулися до тактики використання малих піхотних груп, як я вже сказав, там 6-8 чоловік, в деяких випадках і навіть і менше.
А, до речі, зараз погода якось коригує їхні дії. Я про це у всіх військових питаю, бо росіяни, знаєте, завжди погрожують. От генерал Мороз буде працювати на них. Зараз на кого працює?
Він працює ні на кого, він працює проти обидвох сторін. Це викликає як складності в штурмових діях росіян, так і складності по виявленню, скажімо так, пересування росіян нами. Тому що батареї в мороз, я маю на увазі ті, які живлять дрони, вони працюють менший час, плюс складнощі по пересуванню містом через погодні умови, низьку температуру, засніженість і тощо, тощо.
Чи правильно я розумію, що це так само відбувається і на якості розвідки в обидва боки? Ну бо, наприклад, розвідувальні дрони, ємність батареї, це все сюди ж.
Так, звісно, росіяни, як і ми, як і взагалі весь світ, не вигадали ще іншого типу батареї, ніж літій-іонні, так, тому це працює в обидва боки, звісно.
Угу. Дякуємо. Дякуємо, по-перше, Сергієві ОКІШЕВу, речникові 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ. І так само дякуємо тим людям, які нинішній ось цей поточний збір підтримали.